Всім привіт, дівчатка! Хочу розпочати новий влог. Давно мене тут не було. Я десь приблизно тижні три нічого не знімала. Трішечки було багато в мене роботи і мало натхнення. Хочу вам зараз показати посилочку, яку отримала від Microstop. Ось така коробочка в мене тут. Це моє щомісячне замовлення, тому давайте оглянемо, чим користуються безпечні майстри. Перше, що я тут бачу, це ось така листівочка з Новим роком та Різдвом. Тут я вже дивилась посилочку, я вже знаю, що тут. Тут такі, такі стікери на телефон, на чохол. Прикольно. Магніт для натхнення. Тут в серденьки написано, якраз <laughs> дуже актуально для мене. Та, ну, коротше, такі цікаві стікери. І ще тут написано, що потрібно стерти скреч покриття та дізнатися, що вони підготували саме для мене. Ось тут давайте це зробимо. Замовлення за промокодом тра-та-та на двісті гривень. Прикольно. Отримати такий подарунок можна протягом п'ятнадцятого дванадцятого, тридцять першого нуль першого, зробивши будь-яке замовлення продукції від двох тисяч та ввівши промокод у відповідне поле під час оформлення замовлення. Промокод сумується з іншими акціями та спеціальними пропозиціями. Прикольно. Скористуюсь такою можливістю. Дякую, Мікростоп. Перше, що це я просто обожнюю ці рукавички. Чорні, розмір S, дві упаковочки, вони дуже швидко розлітаються. Також у мене вже закінчились крафт-пакети. На сайті, до речі, розібрали всі з прозорими віконцями. Чомусь вони ще з того місяця, я не бачу їх в наявності, ні маленьких, ні великих. Тому приходиться купувати ось ці великі та їх підписувати. Я взяла три упаковки одразу. Ось такі безворсові серветочки, три упаковочки від Мікростоп. Також люблю їх всім серцем. Вони для мене найкращі. Ще замовила ось такий клін-засіб для чистки сухожару та інструменту від нагару. Дуже класний засіб. Взагалі він мені дуже сподобався. Я до цього користувалася другим засібом, то він мені не так сподобався, як Мікростоп все ж таки. Також ось ці наліпочки на контейнер. Просто обожнюю їх.
Та ще замовила індикатори. Ці індикатори потрібно наліплювати на крафт-пакет та стерилізувати інструменти, потім цю, цей індикатор вклеювати в журнал стерилізації. Але я такий журнал поки що не веду, але планую з нового року почати, щоб в мене вже було, так сказати, для себе, щоб я була спокійна, що в мене все, все чотенько. Ось тому я потихенечку закупаю ось такі індикатори, тому вони мені знадобляться. Ще, як ви бачите, я вже в себе в кабінеті поставила ялинку, ще хочу трішечки прикрасити кабінет, можливо, там якісь полички, щось ще почіпити, але це трішечки пізніше зроблю, ну, скоріш за все, в цьому влогі. Сьогодні у нас, до речі, понеділок, я повертаюся до зйомки влогів. Сподіваюся, <laughs> моє натхнення не зникне, і я буду знімати і далі. А також ще для своїх клієнтів перед Новим роком замовила аромати. Вони в мене дуже давно просили, чому в тебе немає духів, ароматів. Ми би купували, було б дуже зручно, приходиш і одразу купуєш, тому я також робила замовлення вже не один, не... Здається, усі всі три тижні, які я не знімала, кожного тижня я робила по одному замовленню цих парфумів. І вони дуже швидко розліталися, тому що ось такий формат, він дуже зручний. Тут йде в нас двадцять мілілітрів, ось такий зручний флакончик. Ось. І вони йдуть, типу, під бренд, ось ці, типу, Prada Candy. Ось так вони виглядають. Ну, коротше, моїм клієнтам зайшло. Тому майстри, та й не тільки манікюру, беріть до уваги. Дуже клієнтам полюбились ось такі мініатюрні парфуми. Мені також, до, до речі, дуже зайшли. Я собі декілька е, залишила. Е, із першого, з другого, з третього замовлення. Ось тому е, класна річ. Мені сподобались такі мініатюрки. Щоб не купувати великий флакон, який ти там будеш довго і нудно закінчувати. Ось такий формат дуже зручний. І, до речі, навіть на подаруночок можна зібрати там невеличкий презент, наприклад, з якогось там аромату, та там, наприклад, яких цукерок, шоколадочки, там, ну, щось таке. Ну, коротше, прикольно, мені сподобалось. Сьогодні у нас п'ятниця, мені прийшла посилочка від бренду Nissima вже давно, але в влозі показую тільки зараз. Тут в мене, давайте подивимось, що я тут замовила. Перше, що тут було, це ось такий тальк в маленькому об'ємі. Я використовую його для манікюру, мені подобається, без нього роботи не представляю вже, в принципі. Наступне, що тут було, це ось такі Чорні, як вони називаються, правильно не знаю. Ну, такі, коротше, целофанові штучки, на довгі вони такі, на ручку фрезера, ну, типу, сюди ось так от надіти. Як то правильно називається, я не знаю. Ну, коротше, замовила. Буду користуватися. Сподіваюсь, не буде заважати в роботі, бо я до цього ніколи таке не використовувала. Тут набір з десяти штучок таких, ну, коротше, вистачить, в принципі, надовго. Далі замовила фрези. Перша фреза – це для педикюру. Це фреза пододиск, вона йде ось така з напиленням. Тут червона насічка, в мене є така фреза з синьою насічкою, замовила ще з червоною. Далі замовила свою улюблену фрезу для випилювання нігтиків та матеріалу штучного з, ізнутрі, коротше, ну тут під нігтем. Далі замовила фрезу, вона називається свічка, це в них новинка з синьою насічкою. Наступна фреза це я замовила на пробу. Не знаю, як вона називається правильно, але, коротше, вона з ось таким гострим кінчиком. Далі ще замовила ось таку фрезу кулю з червоною насічкою для шліфування шкіри. Ось такі дві фрези олівець, вони називаються, з червоною та синьою насічкою. Вони мені схожі на полум'я. Хочу затестити. Далі наступна фреза полум'я з жовтою насічкою. Мені прям ну дуже сподобалась. Я в попередній раз замовляла собі таку вже. Ось, і мені прям ну, дуже сподобалась. Вона дуже делікатно обробляє кутикулу. В мене у самої кутикула дуже досить чутлива, тим паче я досить часто роблю собі гігієнічний манікюр саме фрезами, не просто там ремувером чи кусачками, а ну, фрезами обробляю. І мені прям зайшла жовта насічка. Хто там каже, що жовта, вона там взагалі нічого не робить? Ні. Якісні фрези від Нісіма я рекомендую до використання. З жовтою насічкою вони мають напилення чудове і чудово справляються із своєю роботою. Ось таке в мене було невеличке замовлення. Далі мені прийшли ще дві посилочки. Одна з них від Global Fashion, інша від бренду Divia. Коробочка від бренду Divia. Кайфуй і заробляй з Divia. Ось так вони в цей раз, наліпочка в них така. Тут, як завжди, все дуже гарно запаковано. І почнемо з матеріалів.
Така коробочка. Це вони надіслали амбасадорам такий боксик, типу до Нового року чи до Миколая, ну щось типу того. Перше, що тут є, це ось такий Build Up гель у відтінку Nude п'ятсот четвертий. Дуже гарний відтінок, до речі. Ось він дуже гарний такий, нюдовий, повсякденний, мені прям дуже сподобався. Ось так він буде виглядати на тіпсі, на нігтику, такий досить повсякденний колір, я вважаю. Далі це їхня новинка, це олійка з шимером, у мене з ароматом рози. Це олійка, її можна використовувати не тільки на кутикулу, а й на все тіло. Мені здається, все ж таки така річ більше підійде на літній сезон, але мені прям зайшла <laughs> і зараз. Далі тут йде два кольорові гель-лаки. Перший номер двадцять, ну це такі коричневі відтіночки. Один більш світліший, інший номер п'ятдесят, він такий більш темний. Ось, ну, спробуємо. Далі дві гумі-бази. Ось такі. Одна йде Milky White дванадцята. Це така звичайна молочна база. І наступна база Shimmer Peach Puff. У мене проблеми з англійською, тому <laughs> якось так. Восьма база, вона дуже гарна, така рожева, така рожева база з блискітками. Я її вже викрашувала на тіпсі, зараз вам покажу, як вона виглядає. Мені прям дуже сподобалось, у мене такої бази не було в палітрі. Ну, коротше, не видно, але вона з блискітками. Дуже така прикольна, дуже ем, дрібні блискітки. От у мене буває таке, клієнти просять, щоб не дуже яскраво було, але щоб було цікаво. І далі в боксику всім амбасадорам поклали ось такі подаруночки в вигляді кружки та, та блюдечко. Таке прикольне, брендоване. Тут логотипчик їхній, Дівя, і таке досить <laughs> велике блюдечко, прикольно. Мені прям ну, дуже сподобалось. Ось так це виглядає класно. І ще тут було передбачення. До речі, я його ще не читала. А зараз вперше з вами подивимось, що тут в мене за передбачення.
Так, у дві тисячі двадцять шостому році ти знайдеш баланс між роботою і життям. Твоя дія. Це точно. <laughs> Для мене це актуально, тому що в мене немає балансу між життям та між роботою, тому що я більше працюю, як то кажуть, жити не встигаю. <laughs> Ще покажу посилочку від Global Fashion, там також матеріали, які я замовила. Більшість вони для майстер-класу, але є дуже цікаві позиції, які я б хотіла вам показати. Бо, наприклад, у інших брендів я таких позицій не бачила. Так, ось така коробочка від Global Fashion, я її вже також відкривала. Перше, що тут є, це безворсові серветочки, такі маленька упаковочка, скільки тут штук? сто. сто штучок. Далі пензлик. Мені потрібен був такий, ну, коротше, для промальовки ліній там, або для вирівнювання геля. Далі ось такий декор для нігтиків. Мені для майстер-класу потрібен був там. Тут металеві квіточки всякі. Далі ось такі дві баночки з блискітками. Вони мають різний перелив. Ці більш жовтим відблискують, ці більш зеленим якимсь чи блакитним. Зеленим. Далі в нас йде ось така фарба, це золота. Давайте її, напевно, відкриємо з вами, бо я щось не все відкрила. Хоча я вже дивилася цю посилку. Вони такі густі, дуже гарні, там є, є е, такі більш золоті частини, більш золоті блискітки та блискітки такі серебристі, які переливаються різними кольорами. Гель-фарба чорна, звичайно. Звичайна ось така чорна фарба. Далі білдер гель від Global Fashion номер дванадцять. Ось такий рожевий, рожевий колір. На камері він чомусь дуже яскравий, але в житті він такий дуже-дуже ніжний, такий прям якийсь колір такої цукерочки. Далі дуже нашумівший гель кератин. Це білдер гель, відтінок К два написано. Ну, коротше, він білий. Це звичайний білий колір гель. Але він не молочний, прям таки уж, а прям реально білий. Ось він такий, прям білий-білий-білий. Далі ось така коробочка з втирками різноманітними тут.
Не знаю, спробую їх в роботі. Мені потрібно було для майстер-класу. Така штучка. Я одразу навіть не зрозуміла, що це, але це ось такий, ну, як, як помада, прям таке флакончик. І тут, коротше, втирка. Червона втирка, ось така штучечка йде тут. І там внутрі ця втирочка. І ви так клац-клац, і тут у вас втирка, і втираєте в нігтик. Я ще не використовувала, але мені потрібно там для майстер-класу одного новорічного, тому мені дуже цікаво її вже затестити. І ще з декору останнє, що тут було, це ось така коробочка з фольгою. Мені потрібна була тільки золота, але я замовила цілу коробку. Моя улюблена база — це просто скріньте, це просто топ. Я такої бази ще не використовувала ніколи, але ось е, останні декілька місяців я користуюсь тільки нею. Це прям мені дуже сподобалось. Вона йде рідка, але нею дуже зручно працювати. Чому я її використовую в якості підложки під гель, а так як я зараз роблю всім укріплення, тому ця база прям супер. Йде як підложка в мене під будь-який матеріал, і вона носиться, що саме цікаве, на будь-яких нігтях супер просто. Білдер гель, чи як він тут називається? Да, білдер гель в відтінку другому від BeNails. Це звичайний молочний білдер гель. Мені дуже сподобалось. І, до речі, ось ці гелі від BeNails в мене вже є в іншому відтінку такий, дуже класний. У нього зручна консистенція. Далі в нас йде гель-лак білий від Global Fashion, відтінок двісті дев'яносто два. Це звичайний білий гель-лак. Мені також потрібен для промальовки там деякого дизайну. Далі гель-лак Disco від Global Fashion. Це такі блискучі блискітки, тут різноманітні, ну це такі більш коричневі. І ще ось такий також колір, це написано С нуль два, а той Б нуль чотири. Це ось такий фіолетовий більш. Я їх ще не викрашувала, пізніше цим займуся. І останній це ось така кішка двадцять чотири Д. Також від Global Fashion, це ось така коричнева така кішечка. Коротше, ось таке в мене було замовлення. Все, начебто вам всі посилки показала. Тепер буду займатися зйомкою майстер-класів, буду монтувати цей влог. Сподіваюсь, вам було цікаво переглянути мої розпаковочки. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!